Щось там на острові висаджувались, робили якогось там коня, залазили один на одного, якось фоткали. Привіт! Мене звати Даша Мещерякова. Я зараз займаю посаду директора з розвитку компанії. Прийшла в PerioCenter з березня 2018 року. Перше моє враження про компанію було, типу, вау, це в моєму домі, я про неї не знала. Мені з першого погляду клініка, в яку я прийшла, здалась дуже сучасною, такою світлою, всі здавались, ну, так і є, в принципі, високими, великими спеціалістами, і мені було трошки тривожно, що я можу не вписатись в цей колектив, я переживала за це. Прийшла я на вакансію адміністратора і працювала адміністратором до декретної відпустки. Моменти труднощів виникали, під час роботи, як у всіх, напевно, якісь робочі моменти виникали, да, які потрібно було вирішувати. Але те, що я запам'ятала, це мені сказали, щоб я переходила з клініки PerioCenter в СКД працювати адміністратором, і це для мене в той момент було прям трагедією, я не хотіла. Я плакала, мені здавалося, що все, я там буду білою вороною, мені так ці подобаються дівчата тут, там я не зможу так само себе проявити, але це була дуже, дуже велика помилка, тому що я дуже гармонійно вписалась в колектив ескаденту, я полюбила так само всіх працівників, дівчат, хлопчиків, у нас були свої суботники <laughs> з салком, картопелькою, тому цей момент труднощів, таких переживань було просто був зайвий. Найяскравіший випадок – це мені запам'ятався корпоратив. Здається, це був 19-й рік, літо, день медичного працівника. У нас тоді був корпоратив в форматі квесту, гри, щось типу такого. Ми ділились на команди, причому не самі, а витягали жребій, тобто ми не могли заздалегідь домовитись з кимось, хто буде в нашій команді. І ми гребли на байдарках, по-моєму, щось там на острові висаджувались, робили якогось там коня, залазили один на одного, якось фоткались. Це мені дуже запам'яталось. Це, я вважаю, один з таких найяскравіших моментів роботи. Іменно робота, от корпоратив.
Моменти, якими я пишаюсь, чи що мені запало в душу. Це дуже складне питання. Ну, я, напевно, пишаюсь тим, що змогла так війти в цей колектив, показати себе і те, що мене побачили. Тобто я бачу свій розвиток в цій компанії і пишаюсь тим, що я, як я вважаю, знайшла себе. Через 5 років я бачу себе успішною бізнес-вумен. <laughs> Ну, насправді, через 5 років я бачу себе, напевно, в цій компанії, і я сподіваюся, що я зможу теж реалізувати свій потенціал. Я дійсно хочу бути якоюсь важною персоною. <laughs> Не знаю, як це сказати, але нехай буде так. Якою я бачу компанію через 5 років? Ну, це чомусь мені здається, що це буде велике, якщо фізично, то це якась велика будівля, де всі поєднані клініки, PerioCenter, може і СКД, і періохірургія, прям як група компаній. Вона така величезна, весь колектив працює там. І ця клініка відома в Києві, у Львові, в Полтаві, в Харкові, в Дніпрі. Тобто вона відома на всю Україну, як мінімум. Ну і як максимум, то на весь світ.